Такий американський мотель. Зариганий, з кучами мусора, відкритими номерами, провисшими опорами. Короче, оцей участок нам надо убирать. Це наш Краков. Wetaskiwin називається цей мотель. Бачите, що тут робиться? Тут просто щось неймовірне робиться. Все, я в хостел, вже буде в мене їдло таке от. Грецька паста, салат. Його ого, наскільки мені хватить. Ще й суп свій доїдати буду за той, що вчора і позавчора не з'їв. Вон там моя польська кастрюлька гріється. Так що приятного апетиту мені.